Футбол – це більше, ніж гра. Це мільйони сердець, що б'ються в унісон, коли м'яч торкається сітки. Це історія про героїв, які стали символами цілих поколінь. Але є питання, яке розділяє фанатів у кожному куточку планети. Хто найкращий футболіст усіх часів? Пеле – це король, що подарував Бразилії світову славу. Марадона – геній і бунтар, який самотужки підкорив світ. Мессі – це маг, що перетворює поле на сцену. Роналду – воїн, що кидає виклик законам природи. Щоб зрозуміти, хто ж є найкращим футболістом усіх часів, ми повинні подивитися на футбол у розвитку, адже гра змінювалась і кожна епоха мала своїх героїв. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь десятиліття, щоб знайти відповідь на запитання, яке не дає спокою мільйонам. Хто ж він, справжній номер один у світовому футболі? Перша епоха – епоха легенд. Вона тривала від п'ятдесятих до вісімдесятих років. Це був час, коли футбол був більш романтичним і простим. Ніяких ідеальних газонів, ніякого вар чи спортивної науки. Лише талант, м'яч і віра в перемогу. Пеле – король футболу, який подарував Бразилії три чемпіонати світу. Йоган Кройф – архітектор тотального футболу. Їхні імена стали фундаментом сучасної гри. Друга епоха – епоха ікон. Від вісімдесятих до початку двохтисячних футбол ставав глобальним шоу. З'являлися великі гроші, телетрансляції об'єднали мільярди фанатів, а гравці стали іконами цілих країн. Марадона, який подарував Аргентині світову славу. Зінедін Зідан – майстер елегантності, що підняв Францію на вершину. А феноменальний Роналдо втілював силу і швидкість, які лякали будь-якого захисника. І нарешті сучасність, епоха титанів. Це час Мессі та Роналду. Тут футбол перетворився на бізнес, шоу і науку водночас. Мессі – чарівник, який перетворює поле на сцену, восьмиразовий володар золотого м'яча і чемпіон світу. Роналду – воїн, що кидає виклик часу, рекордсмен і лідер у кількох топ-лігах, символ волі і працездатності. Але як же зрозуміти, хто з них усіх найкращий? Ми маємо чотири критерії. Перший – це трофеї та нагороди, адже саме вони визначають успіх на папері. Другий – статистика, голи, асисти, рекорди. Третій – вплив на саму гру, адже деякі футболісти змінювали футбол назавжди. І нарешті головне – емоції. Бо справжній король футболу – це той, хто змусив мільйони повірити у диво.
Щоб обрати найкращого футболіста в історії, давайте подивимося на чотири ключові критерії. Перший – трофеї та нагороди. І тут беззаперечним лідером стає Ліонель Мессі. Вісім золотих м'ячів, чемпіон світу, безліч титулів із Барселоною. Його колекція трофеїв – це вершина, яку важко перевершити. Роналду поруч, але саме Мессі має останнє слово – перемогу на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року. Сучасна епоха футболу – це епоха титанів, і в самому центрі цієї історії стоїть Ліонель Мессі, який у сімнадцять років дебютував за Барселону і вже тоді змушував світ говорити про себе. З роками він ставав символом клубу, а його результативність перетворилася на щось неймовірне. За Барселону Мессі зіграв понад сімсот сімдесят матчів і забив шістсот сімдесят два голи. Рекорд, якого, можливо, ніхто вже не поб'є. Його шлях у збірній був складним. Довгі роки йому закидали, що він не здатен повторити клубні успіхи у національній формі. Але Мессі витримав. У дві тисячі двадцять першому році він виграв Кубок Америки, а вже за рік подарував своїй країні найбільший трофей у футболі. Тепер він найкращий бомбардир в історії Аргентини з більш ніж ста голами за національну команду. Але Мессі – це не лише цифри. Його дриблінг – це магія, яка змушує суперників втрачати рівновагу, а трибуни вибухати захопленням. У його кар'єрі понад тисяча вісімсот успішних обводок. У дві тисячі дванадцятому році він забив дев'яносто один гол за рік, увійшовши до книги рекордів Гіннеса. Його точність передач завжди була феноменальною – понад вісімдесят відсотків. І все це не просто суха статистика, це спадщина. Бо Мессі – це не лише рекорди і титули, це емоції. Це момент, коли ти бачиш, як він бере м'яч у центрі поля і розумієш, зараз трапиться щось неймовірне. Для одних він найкращий у світі через свої рекорди, для інших через те, що він подарував їм віру в диво. Ліонель Мессі – символ сучасної епохи титанів, футболіст, який перетворив гру на мистецтво. Другий критерій – статистика, і тут перевага переходить до Кріштіану Роналду. Він найкращий бомбардир у світовому футболі, рекордсмен Ліги чемпіонів, людина, яка довела, що неймовірна працездатність і характер здатні підняти на вершину. Його числа говорять самі за себе. Коли мова заходить про цифри, Кріштіану Роналду – абсолютний феномен. Він найкращий бомбардир в історії футболу з більш ніж вісімсот голами на професійному рівні. У клубному футболі він забив понад сімсот м'ячів, найбільше за Реал Мадрид, де його статистика виглядає нереальною – чотириста п'ятдесят голів у чотириста тридцяти восьми матчах. Це більше, ніж гол за гру.
У Лізі чемпіонів він абсолютний король, понад сто сорок голів, і жоден інший гравець ще не наблизився до цих цифр. П'ять титулів Л Ч і незлічені рекорди зробили його символом цього турніру. А ще є збірна. За Португалію Кріштіану забив понад сто двадцять м'ячів, ставши найкращим бомбардиром серед усіх національних команд у світі. Він вів свою країну до історичної перемоги на Євро двадцять шістнадцять та Лізі націй двадцять дев'ятнадцять. Це статистика, яку важко уявити, але ще важче повторити. Роналду довів, його ім'я навічно вписане у футбольну історію. Третій критерій – вплив на гру. Тут першість не можна віддати сучасним гравцям. Це спадщина Пеле, який зробив Бразилію футбольною імперією. Він не просто вигравав матчі, він змінював саму суть футболу. Якщо говорити про вплив на сам футбол, тут неможливо обійти Пеле. Його називають королем і не дарма. Він з'явився у той час, коли футбол ще не був глобальним бізнесом і телешоу. Але саме він перетворив його на спорт номер один у світі. Пеле вийшов на поле у сімнадцять років на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого і забив у фіналі два голи, подарувавши Бразилії перший титул. Він тричі ставав чемпіоном світу, рекорд, якого ніхто не повторив. Але справа навіть не в трофеях. Він зробив Бразилію символом футболу, країною, де ця гра стала релігією. Його стиль гри був революційним: швидкість, техніка, вміння обігравати кількох суперників і забивати у будь-якій ситуації. Він поєднав у собі фізику, інстинкти і творчість. Для багатьох він був першим гравцем, який показав, що футбол може бути видовищем, справжнім мистецтвом для мільйонів. У кар'єрі Пеле понад тисячу голів. Цифра, яка звучить майже нереально. Але головне не тільки його статистика, головне те, як він змінив гру. До нього футбол був просто спортом, після нього футбол став світовою культурою. Пеле створив образ футболіста як героя. Він показав, що один гравець може надихати цілу націю, а його ім'я буде відоме навіть тим, хто ніколи не бачив його гри. Його вплив відчувається і сьогодні у кожному хлопчику, який бере м'яч і мріє стати новим королем. І нарешті емоції та спадщина. І тут серця мільйонів віддають голос Марадоні. Він був генієм і бунтарем, кумиром для всієї Аргентини, людиною, яка довела, футбол – це більше, ніж спорт. Його голи, його драма, його життя – усе це перетворило його на легенду, яка надихає досі. А коли ми говоримо про емоції та спадщину, то це завжди історія про Дієго Марадону. Він був більше, ніж футболіст. Він був бунтарем, генієм, ідолом для мільйонів людей, особливо у його рідній Аргентині.
Марадона – це не тільки божа рука і гол століття у матчі проти Англії на чемпіонаті світу вісімдесят шостого року. Це символ пристрасті, коли одна людина могла взяти на себе тягар цілої команди і власноруч привести її до перемоги. А він не просто грав, він воював на полі, і саме тому його обожнювали фанати. У Наполі він став легендою ще за життя. Маленький клуб із півдня Італії завдяки йому піднявся на вершину серії А, обіграв грандів, і вся неаполітанська площа перетворилася на святкову арену. Для міста він став богом, а його образ і сьогодні можна побачити на муралах і в серцях уболівальників. Але Марадона – це не тільки перемоги, це ще й драма. Його життя було сповнене скандалів, залежностей, падінь, і, можливо, саме тому люди любили його ще більше. Він був живим доказом того, що генії теж люди, зі слабкостями і боротьбою. Емоції, які дарував Марадона, були унікальними. Він змушував вболівальників плакати і кричати, відчувати відчай і екстаз одночасно. Його спадщина – це не лише голи чи титули, це відчуття, що футбол – це історія про життя, зі всіма його злетами і падіннями. І тому, коли ми говоримо про серця людей, про емоції, про справжню любов до гри, для багатьох найкращим назавжди залишиться саме Дієго Марадона. Ми пройшли через чотири критерії, кожен має свого героя. За трофеями Ліонель Мессі, вісім золотих м'ячів, чемпіон світу і рекордні титули. За статистикою Кріштіану Роналду, понад вісімсот голів, рекордсмен Ліги чемпіонів, найкращий бомбардир світу. За впливом на гру Пеле, три чемпіонати світу, понад тисячу голів і спадщина, яка зробила футбол глобальною релігією. За емоціями Дієго Марадона. Геній і бунтар, божа рука і гол століття, людина, яка подарувала мільйонам справжні почуття. Хто ж найкращий? Для когось це Мессі, для когось Роналду, хтось назавжди обере Пеле чи Марадону. Але істина одна. Найкращий футболіст – це той, хто змусив нас вірити у диво. І саме ця суперечка робить футбол безсмертним. Це була наша подорож у пошуках найкращого футболіста всіх часів. Та істина в тому, що футбол – це більше, ніж цифри і трофеї. Пишіть у коментарях, хто для вас справжній номер один. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Побачимось у наступному відео.